Божі слова на кожен день. Ви мусите знати, як відрізнити роботу Бога від людської роботи. Що ти можеш побачити в роботі людини? У роботі людини є багато елементів її досвіду. Те, що людина виражає, це те, ким вона є. Власна робота Бога також виражає те, ким він є, але його природа відрізняється від людської. Людська природа представляє людський досвід і життя. І люди, які живуть у різних умовах, виражають різні сутності. Чи є у тебе суспільні навички та як ти реально живеш у своїй сім'ї і що переживаєш у ній, можна побачити з того, що ти виражаєш, тоді як у роботі втіленого Бога ти не можеш побачити, чи має він суспільні навички. Він добре знає сутність людини і може розкрити всі види практик, які стосуються всіх типів людей. Ще краще він розкриває розбещені характери та бунтівну поведінку людей. Він не живе серед мирських людей, але йому відома природа смертних і всі розбещеності мирських людей. Така його природа. Хоча він не розбирається зі світом, він знає правила розбору зі світом, тому що він повністю розуміє людську природу. Він знає про роботу духа, якої не бачать людські очі та не чують людські вуха, як сьогоднішню, так і колишню. Це включає мудрість, яка не є філософією життя, і дива, які людям важко осягнути. Це його природа, відкрита для людей і водночас прихована від них. Те, що він виражає, не є природою незвичайної людини, а невід'ємними властивостями та природою духа. Він не подорожує світом, але знає про нього все. Він спілкується з антропоїдами, які не мають ані знання, ані проникливості, але він вимовляє слова, які є вищими за знання й вищими за великих людей. Він живе в групі тупих і занімілих людей, позбавлених людської сутності, які не розуміють умовностей і життя людей, але він може просити людство жити нормальною людською сутністю, водночас розкриваючи його базову та низьку людську сутність.
Усе це його природа вища за природу будь-якої людини з плоті та крові. Для нього немає потреби переживати складне, громістке та огидне соціальне життя, щоб виконати роботу, яку йому потрібно виконати, та вичерпно розкрити сутність розбещеного людства. Огидне світське життя не збудує його плоть. Його робота й слова лише викривають непослух людини та не забезпечують людину досвідом та уроками, як розбиратися зі світом. Йому не потрібно досліджувати суспільство чи людську сім'ю, коли він дає людині життя. Викриття та осуд людини не є вираженням досвідів його плоті. Це його откровення про неправедність людини після того, як він довгий час знав про непослух людини та зневажав розбещеність людства. Уся робота, яку він виконує, покликана розкрити людині його характер і виразити його природу. Тільки він може виконати цю роботу. Це не щось, чого могла б досягти людина з плоті та крові.